Гляньте, які вони гарні, красиві. Це взагалі така висока ціна цієї ялинки 3000 гривень. Є менша ялиночка 1600. І ще одна ялиночка. Гляньте, які вони гарні, ідеальні. Так що 1350. І от іще ціни на ялиночки. Я думаю, наверное, треба купити все-таки штучну. 1900, 1800. Ціни різні. 2550. Ось маленька 850 гривень ялиночка. Це отак із шишечками. Ну, а іграшки це ж уже таке. Так. І от 5200. Гляньте, яка класна ялинка. І от ціни недорого. 2000 гривень. Так це ж ви купили. 2400. Вон є ще 6500. Гляньте, які класні. Супер ялинки. Так, полетіли ми далі. Ви знаєте, на вулиці такий дубак. Я думаю, ми зайдемо в ринок. Якщо мене там не приб'ють і не будуть на мене кричати, то я вам ще попоказую, що по чому. Бо бояться люди м'ясо показувати чи що. Дивіться, які новогодні іграшки. Гляньте, які. Ух ти, яка класна штучка. М? <laughs> Іграшки можна купити. Краса, неймовірна. І от. Тут
Мене гарно. У мене можна сфотографувати.
така у вас дійсно гарна.
Ну, я.
Ну. А я ще хотіла вас спросити, по чому ця у вас лампа гарна.
Та що я не поняла, щось трошки. Яка? Оця ночна, да, ночна, уже, я зараз ціну подивлюся.
Біла, біла, да.
Зараз обслужу жіночку.
Да, обслужіть. Я підожду.
Вибирайте, отут зараз это. Ну, красота. Вы ночью включите, вообще обалденно.
500 гривень лампа. Зміючки. Це ж год змії.
Вот змеи, возьмите корм.
Обов'язково должна бути змія вдома.
Я тоже на холодильник, да?
Клас, супер. Жіночка торгує. Так, полетіли далі. Подивимося, що по чому. Зайдемо в крите приміщення. Бо руки трішки відмерзають, окуляри можете купити.
Свитера одевать.
3, 10 треба вдівати. На вулиці дуже похолодало.
Так, будемо грітися. Будемо грітися в цьому ринкові. О, ви знаєте, тут трішки тепліше. Буду так розказувати не спіша. Скумбрія 250 гривень. Дивіться, яке копчене м'яско. По 370, по 210. Качка 320. По 165. Це такі, в принципі, ціни непогані. Підемо далі, пройдемось. Люди, звісно, дивляться так цікаво. Так, яйця 75 гривень, 60 гривень, 65, 70. Сіль кам'яна на вагу 20 гривень. Оце отак. Ось теж в лоточках щось тут продають цікаве. Багато всього. Зеленю торгують, мужчини роками торгують. Дивіться, сало, м'ясо, ноги висять. У-у-у. Дивіться, тут стільки всього класного. Зараз спрошу, по чому. По чому ваше сало з м'ясом?
150 і 200.
150 і 200.
Отаке 150 дуже добре.
150.
Можна тоненьке купити, отаке, попробуйте. Підберу вам гарно.
Ні, їсти не буду. А реберця? Реберця 160.
160.
Все, поняла. Це так. Прийдемо, купимо. Гляньте, скільки тут всього. Ух ти. Самі тут это, язики, і жир. О. <laughs> Я не пока. Не переживайте. Так, по чому у вас оце класне м'ясо? 170. Так, а реберця? 150. Бачите. А це ви звідки? Це наше місне, да? Це ви самі держите? Молодці. Гляньте, скільки всього. О, та вас не видно. Мені ножа не можна показувати, заблокують. Тільки м'ясо можна. Оце отак. Дівчата забороняють їх знімати, так що сало, м'ясо є, все є. А чого мені не можна? Сало не можна знімати. А я вас не знімала. Ви в кадр не попали. Повірте мені. Ось дивіться. Щас мене тут просто приб'ють за це сало і м'ясо.
Вы с какой целью интересуетесь, хозяйка?
З целью, да, фільм на YouTube знімаю, що сало і м'ясо є, можна?
Фильм снимаете, документальный? А,
Да, виставлю в YouTube. Оце реберця. Ну, ціни не скажу, бо тут, знаєте як, я прийшла сюди зігрітися. А може, жінка ось розрішить. По чому ваша це відбивна? 200 гривень кілограм.
Гарна домашня.
Угу. А ножка?
Решетилівський район, Піщани.
Що-що?
З Решетилівського району.
З Решетилівського району. А я бачу, ви самі, да, навірно, оце все. Бо на соломі копчене, дивіться, яка нога красива.
Куштуєте?
Ні, ні, я не, ні, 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 я не їсть.
Куштуйте, яке?
О, бачите, яка приємна жіночка.
Тільки не присолила. Не присолила. Скажіть, от я чого вам дала попробувати.
Бомбезно. Так, дивіться, ножки, бачите?
Треба туди вже не чисто. Я ж тут не торгую, бачите, туди наперед, туди.
Гляньте, яка класна ножка. А по чому це копиця на холодець?
Таке 10 гривень, таке 30.
10 гривень і 30 гривень. Такого дешевого ви не знайдете. Так, полетіли ми далі. Бачите, не з'їли. Одна жіночка хороша така. Решетилівський район дозволила показати сало, м'ясо.
Сало, девочки, подойдите, добрий ранок.
Добрий ранок. Так я ж його знімаю, ви мене не будете на мене кричати, що я м'ясо і сало знімаю на теле. А вас ні.
А на що вам?
Це для блога.
Для чого?
Для блога. Розказую, що в нас в місті можна купити сало і м'ясо і недорого. І
А то вони не знають.
дешевше, чим в сільпо. Знаєте, по чому сало в сільпо?
Кажу, дайте десятку ще.
Немає, немає, я б дала вам.
Сало в сільпо 100 грам 64 гривні. В сільпо.
Десятку.
Ні, воно в спеціях.
Десятки нема, да?
640 гривень кілограм.
Сало 80 гривень, отаке 50.
Сало 80 гривень, тоненьке 50.
50 копійок.
Бачите?
Ну що мені робити?
І ножки. Дивіться, як розбирають. А тут з однієї сторони ті люди, які з села приїхали, а некоторі не з села, навірно, ну не знаю. Гляньте, тут стільки всього. Оце і ноги, дивіться, які ноги висять. Оце можна хамон зробити, прикольно було б. М? О, сало, м'ясо. Це можна прийти, шкурки попросить поїсти. Ось гляньте, яка шкурочка. Ідеальна.
Кості 30 гривень. Ну, саме дешево. Так, трішки я погрілася. Тепер ми виходимо на холод і йдемо далі вам показувати. Що я вам там ще покажу і розкажу? Риба. Як обично, о, дріжджі. Піцу, паски пекти. Вон 15-10 гривень, недорого. Зараз ми пройдемось, подивимося, по чому риба. От, бачите, рибний павільйончик. Жива риба. Ось дівчата тут торгують. Ой, гляньте. Ідеально класна риба і недорого. Карась 60 гривень. Оце отак.
Давай я понесу. Давай.
Так, можна ще ставрідка на Новий рік 349 гривень, скумбрія 435. Скумбрія солена по 280, оселедчик по 185. Красна ікорочка ідеальна 600 гривень. Це сезон риби, беремо, налітаємо, розбираємо. Так, і на виході з іншої сторони. Дивіться, яка рибка класна. 170 гривень. 95 гривень. 150. Гляньте, який. Ух. Яху таку рибу зараз візьму.
Девочки, що це за фотосесія?
Ой, навиставляють, кажуть в Ютубі, а потім пишуть гадості. А навіщо писати гадості? Ну, ціна риби 75 гривень карасика. Непоганий, кстати, карасик, живий. Да, я розумію іноді, чому так стається. Того що, ну, не кожен восприймає коментар. Так, 65-62 гривні яйця, десяток яєчок. Підемо далі, зараз пройдемося. Подивимося, що по чому. Руки одмерзають, на вулиці дубок. Ой, зараз підемо. Там, де дівчат. Лечу бистро. Там, де м'ясо трішки зупинилося. Ось, 5 гривень. Бумага, недорого. О, там ялинки продають. О, дивіться, тут стільки м'яса. Зараз спросимо. Ого, які вони здорові тут. Качки, куриця, яйця. Гляньте по чому. Чи це гуси? Гуси, навірно. Тут жіночка завжди торгує. А он також багатенько. Зараз ми поспрашуємо. Ой, я.
А ну вон там. Спросимо, бо тут бояться, мабуть. О, консервація. Огірочки, корнішончики класні, ідеальні. По чому ваші огірки півлітрова банка? Тут 200. 200 гривень кілограм виходить. Бачите, як непогані, ідеальні. Так, пройдемось далі. Ну, я вам чесно скажу, тут народ не дуже розговорчивий. Так. О, квашення. А по чому капусточка ваша?
100 гривень.
А курочка?
Курочки по 120 любі, петушки теж.
По 120 гривень любі. Це отак. Ялинки. По чому ялиночка невеличка? Да, маленькі. По скільки? 50 гривень. Ну, це, в принципі, отак. О, дивіться, яка красота. Курочки. Так, щоб дівчат не показувати, бо. А по чому нутрії?
200.
200, а яйця?
70.
70. А картопелька?
30 гривень кілограм.
30 гривень. Гляньте яка.
Вам інформація надо?
Да. А нутрія по чому?
Інформація за гроші.
Інформація за гроші. А скільки вам грошей заплатить?
Мені треба багато що робити.
Багато. Так я ж стільки не зароблю, скільки вам заплачу. А по чому нутрія?
200.
Кілограм, да, виходить? Там кіла 4, да, наверное, десь.
Десь так може.
Це отак. Дякую вам. Залітайте, набігайте. Ну, це, в принципі, отак. По молочці. Зараз ми зайдемо в теплий ряд і попробуємо вам показати молочку. Добре, зараз я про колбасу, а потім про молочне. Так, дивіться, на центральному ринку в критому павільйоні колбаска зі справжнього м'яска. Домашня. Дивіться, 190 гривень кілограм. На вишні 190, на чорносливі 190. Гляньте, скільки її. Жіночки спросила, жіночка мені розрішила показати вам ціни. Так, ліверка 95, кров'янка 130. Ось іще колбаска. Дивіться, на Новий рік це просто суперова колбаска.
Так, колбаска зі справжнього м'яска. Сиркова маса, ізюм. Ух, 70 гривень кілограм. Оце де дешево можна затаритися. Десерти по 35, сметана 60 гривень. Це, мабуть, ну, така здорова баночка. Масло шоколадне, кілограм 250. А масло 400 грам 85 гривень. Дивіться, 82,5 жирності. Ну, на що ходить в АТБ? Прийшли на базар і купили все. Це отак. Творог 68 гривень. Сметана 49. Це отак. Так, ось також Полтавський м'ясокомбінат, фірмові магазини. О, дивіться, скільки тут всього. Ціни на колбаску зі справжнього м'яска. Це що в сільпо продається ця колбаса. Тут виходить, он, бачите, по 570 гривень за кілограм. Ну, це смачно. Півтисячі. Ну, 600 гривень кілограм виходить десь так. Це одне м'ясо. Якість. Якість — це головне. Овочі 35, 30, морковка по 35, капуста. У мене зараз тут і з'їдять. Так, молочка там далі є. А ну пішліть на молочку, пройдемось, поспрашуємо, по чому молочні продукти. Зараз скажуть, грошей давайте. По чому ваше молочко? 35. А творожок по чому? 150. Ну, це так, в принципі. Так, також можна на центральному ринку купити сиропчик смачний, домашній. Це моя любима продукція. А по чому у вас кілограм сира? 400 гривень кілограм. А молозиво в яку ціну?
Так само 400.
Все по 400. А творожок?
200, 220 за кілограм.
200, 200.
Жирний і нежирний відповідно.
200, 220. І молозиво.
Молозиво так зверху знімайте, воно там пористе, красиве.
400 гривень кілограм. Глянь. Це ви самі, так? Да? Дякую. Оце класні вітамінчики. Селера з морквою 25 гривень, 100 грам, капуста 20 гривень. І от дивіться, багато всього є. До жіночки підійдете і купите. Доволі смачно. Зараз я щось візьму тут. Так, дивіться, бурячок 15, оця капусточка лепесточками 20. А морська почем? 20 гривень. Ушки по 45. А синенькі почем?
Баклажанчики у нас по 40 гривень 100 грам.
Баклажанчики перчені й солоденькі.
Перчені і солоденькі.
А перчик? Чи це спаржа?
Це фасолька спаржева 25, а перець гіркий 400 гривень кілограм.
25. А, оцей, да?
Соління ось.
Це соління. А помідорчики почем?
Помідорчики 150, яблучка 120.
Добре. І дайте мені тоді спаржу ще.
Мене не помідор.
Не. Гляньте, який ідеальний хрін, 50 гривень баночка. Хто любить хрін, тому на базар за хріном. Язик 50 гривень 100 грам. А грибочки?
Грибочки 40.
Грибочки 40. Так, дивіться, картопелька ідеальна. Оце вкритом беріть. Вона не мерзла по 35, морковка по 40, цибулька по 25, по 80. А це наші яєчка різнокаліберні по 70, по 65, по 70 і по 80. Є і по 85. Бачите, які вони гарні, ідеальні. Дякую всім за увагу. Хто дивився моє відео до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і натискайте на колокольчик. Пішла я робити дегустацію своїх соленій. Наварю картопельки, і в мене буде смачна вечеря.